Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги автоматичний чохол для авто. Це інноваційне та практичне рішення для захисту вашого автомобіля. За допомогою простого дистанційного керування цей автомобільний чохол розгортається як парасолька, миттєво затінюючи лобове скло вашого автомобіля. Автоматичний процес розкладання та складання робить його зручним рішенням для швидкого захисту від сонця. Чохол міцний, стійкий до погодних умов та легко переноситься, що забезпечує його надійну роботу.